Друзі, привіт! Це Твоє авто, а це Ford Focus C-Max, наше нове надходження на продаж. Машина офіційно 2007 року випуску, хотів сказати народження. Також у нас по прибору вона вся в рідній фарбі, з легкосплавними дисками від компанії Ford. Парктроніки встановлені по колу. Останній власник володіє машиною більше ніж 10 років. В нього є окрема книжечка, де записані всі роботи, які проводились по машині. Є передні електросклопідйомники. Бачимо пробігу 246 тисяч кілометрів. Також є газ, двигун у нас бензиновий, коробка передач механічна, встановлена мультимедіа дводінова, також є кондиціонер, безліч місць для зберігання ваших речей. Це все-таки Ford. Вже більше 10 років сидіння зберігається під чохлами. Просторий задній ряд. Місця вистачить на трьох пасажирів з комфортом. Тому я вважаю, це варіант, який стоїть, варто подивитися. А подивитися його можна буде за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. Тому приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.